Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody, welcome back to my channel. Grammar Search, Past Simple Tense, pages forty-seven forty-eight. Сьогодні на уроці ми говоримо про граматику, про минулий простий час, правильні і неправильні дієслова. Підписуйтесь на канал, підтримуйте український YouTube, ставайте спонсорами, долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті і перевіряємо разом домашнє завдання за робочим зошитом, граматичним довідником, що є досить актуально, судячи з того, що у нас граматична тема, ну і, звичайно, за тест. За тестами. Готуємося до тестових робіт. І так, past simple tense, affirmative, negative. We use the past simple for actions which happened in the past. Ми використовуємо past simple для позначення тих дій, які трапилися у минулому часі. Ви знаєте, що є у нас правильні і е, неправильні дієслова. Якщо дієслово правильне, то воно утворює минулий простий час за допомогою закінчення E D. I watched a film yesterday. You watched a film yesterday. He watched T V, a film T V yes, a film yesterday. So she watched a film yesterday. It watched a film yesterday. We watched, they watched. Щоб поставити заперечення до такого речення, нам потрібно допоміжне дієслово did, до якого ми додаємо заперечну частку not. Did not скорочено didn't. І цей didn't забирає на себе закінчення у слова watched. І таким чином ed переходить до didn't. І більше слово watch не пишеться з цим закінченням. Отже, у нас виходить формула didn't watch. I didn't watch a film yesterday. You didn't watch a film yesterday. He didn't watch a film yesterday. She didn't watch a film yesterday. It didn't watch a film yesterday. We didn't watch a film yesterday. They didn't watch a film yesterday. I didn't go to school last Monday, I was ill. Для того, щоб утворити заперечення для неправильного дієслова у минулому часі, нам потрібен той самий слово, той саме допоміжне дієслово didn't, але дієслово після нього вже пишеться теж у початковій формі. Ми всі знаємо, що слово go – це неправильне дієслово, і у минулому часі воно має форму went. Так от, оцей, коли ми вживаємо didn't, то didn't забирає на себе увесь аспект минулого часу, і went знову перетворюється у go у минулому часі. So, Ron visited his granny last weekend. The words – слова, маркери, які зустрічаються у past simple tense. Yesterday, ago, in two thousand five, last Friday, last week, last month, last autumn, last year.
Усі це є слова-маркери past simple tense. Якщо ви пам'ятаєте цю тему з попередніх класів, а ми її разом з вами вивчаємо з третього класу, четвертий клас, п'ятому класі вивчали і в цьому класі, будь ласка, можете одразу перейти до ось такого те- теста. Це він є в інтерактивному уроці до цього підручника. І зробити двадцять чотири завдання. Ну, наприклад, We visited the museum yesterday and saw some beautiful paintings. І таким чином можна перевірити правильність. Якщо у нас відповідь зелененьким, так підсвічується, то цей тест правильний. Mark went to the cinema with Anne last week. Якщо Марк ходив до кінотеатру з Anne, а слово went – це минулий час слова go, неправильне дієслово. Неправильне дієслово утворює минулий час, повністю видозмінюючи себе, так? Якщо правильне дієслово додали ed і все, то неправильне дієслово, воно повністю змінюється. Як його вже треба знати вам давно, цю табличку неправильних дієслів. Перевіряємо. Чек. Отже, все правильно. Вони не бачили Мері на вечірці у п'ятницю. They didn't see, тому що це ж минулий час, п'ятниця вже пройшла. The hottest day last year was the twenty-fifth of July. Будь ласка, пройдіть даний тест. Перевірте, наскільки ви знаєте past simple tense. Можете на початку заняття, можете під його кінець. У кого є робочі зошити або хто придбав підручники, то у вас є код спеціальний, який можна ввести у цю програмку, і вона вже для вас буде безкоштовною. Task one. Read and pronounce correctly. Прочитайте і правильно вимовляйте закінчення E D. Справа в тому, ми теж з вами вже це вчили у минулих класах, на минулих заняттях. Справа в тому, що закінчення E D вимовляється трьома способами, як id, t та d. Закінчення E D вимовляється як id у тому випадку, якщо основа слова закінчується на t або d. Наприклад, слово visit. Остання літера основи слова t, тому visited. Wait. Остання літера основи t також, тому waited. Collect. Остання літера основи теж t, отже collected. Act, acted, create, created. Якщо у нас основа слова закінчується на глухий звук, то тоді закінчення E D вимовляється як T. Watched, cooked, practiced, talked, finished. Якщо основа слова закінчується на дзвінкий звук, то закінчення E D вимовляємо як D. Played, studied, listened, cleaned, enjoyed.
So and now let's match and read the pairs aloud. А зараз давайте поєднаємо і прочитаємо пари слів вголос. Отже, went – це минулий час, go – початкова форма. Saw – бачив, see – бачу. Could – міг, can – можу. Said – говорив, say – говорю. Got – отримав або дібрався кудись, get – отримувати. Had – мав, have – маю. Re, read – читав, read – читаю. Came – приходив, прийшов, come – приходити. Became – ставати, become, became – став, become – ставати. Great. Can, could, see, saw, get, got, go, went, say, said, read, read, have, had, become, became, come, came. So, look at the list of the of other irregular verbs at the back of the book. Погляньте на список інших неправильних дієслів в кінці підручника. So, here you are, irregular verbs. Page one hundred fifty-eight, one hundred fifty-nine. Ось перелік, повний перелік неправильних дієслів, таблички неправильних дієслів. І минулий час, саме форма минулого часу неправильного дієслова, у нас знаходиться у другій колонці. Перша колоночка – це початкова форма, інфінітив ми її називаємо. Друга колоночка – це те, що нам зараз потрібне для утворення стверджувальних речень. А третя колонка для утворення служить або пасивного стану дієслова, або перфектів. Все ми будемо з вами вчити трохи пізніше. Отже, не забувайте, сторінка сто п'ятдесят вісім сто п'ятдесят дев'ять. Great Past Simple Tense Rap. Task three. So listen to the rap and sing along. Послухаємо зараз цю пісню і заспіваємо її. У цій, у цій пісні, як ви бачите, є багато е, неправильних дієслів другої форми дієслова.
Ivana read legends. Ivana read tales. When she read her stories, children said great. Charlie came from England. Charlie went to the U S A. His films got the Oscar, and people said great. When people saw Leo's paintings, they said great. When Leo saw Lisa, He said great. Mozart could write music. He could sing and play. When he became famous, people said great. They all had good times. They all had bad times. They all became famous and people said great.
Окей, повторіть ще раз цей реп, а ми переходимо з вами до наступної сторінки Exercise four. Rewrite the sentences in the past simple form as in the example. Переписати треба речення у, минулий, у минулому часі. For example, Sam usually plays football on Sundays. Сем зазвичай грає у футбол по неділям. He didn't play football last Sunday. He played football last Monday. Угу. Я так зрозуміла, але треба звідки слово Monday взяти. Тобто треба самостійно так його придумати. Okay, so Willie writes stories on Fridays. So Willie didn't write stories on Fridays. He wrote stories on Sundays. Ну, як приклад. Я так розумію. Окей. Так. Нам треба ще менше зробити. Ось таким чином. Окей. Ну і продовжуємо далі. Helen usually takes photos at weekends. Helen зазвичай фотографує на вихідних. Helen didn't take photos last weekend. Але Helen не фотографувала на минулих вихідних. She took photos on Monday. Вона фотографувала у понеділок. А ми тут можна написати ще last Monday, так, минулого понеділка. Далі, Bob sings in the school choir on Wednesdays. Боб співає у шкільному хорі по середам. So, Bob didn't sing in the school choir last Wednesday. Боб не співав у шкільному хорі минулої е, середи. He sang in the school choir last Tuesday. Він співав у шкільному хорі на минулого, минулого вівторка. Jack usually does sport on Tuesdays. А тут уважно, тому що do sport – це сталий вираз. Jack didn't do sport on Tuesdays. Last Tuesday можна тут написати, так? Last Tuesday. Отже, він не займався спортом минулий, у минулий вівторок. He did sport last Wednesday. Він займався спортом минулу середу.
Mary watches T V in the evenings. Mary дивиться телевізор по вечорам. Mary didn't watch T V yesterday evening. Але Мері не дивилася телевізор учора ввечері. She watched T V on Saturday evening. Вона дивилась його у суботу ввечері. І останнє. They usually travel in summer. Вони зазвичай подорожують влітку. They didn't travel last summer. Але вони не подорожували минулого літа. They traveled last spring. Вони подорожували минулої весни. Ось такі, а, та, таке завдання у нас з вами вийшло. Можна його збільшити. І ми йдемо далі. І так, questions and short answers. Тепер переходимо до питань. Отже, ми з вами повторили, як утворюється стверджувальне речення з правильним, неправильним дієсловом, заперечення з допомогою допоміжного дієслова did і частки not, які разом становлять didn't вираз. Щоб поставити питання, нам треба did, оцей же ж did, винести перед підметом речення, перед особою, яка виконує дію. Did для будь-якої особи однини і множини I, you, we, they, he, she, it, і потім дієслово за змістом у початковій формі. Тобто, якщо є did в реченні, то тоді дієслово ми вживаємо у початковій формі. Did I watch this film? Чи дивився я цей фільм? Did you watch this film? Чи дивився ти цей фільм? Did he watch this film? Чи дивився uh, вона цей фільм? So, uh, short answers. Щоб дати коротку відповідь, ми вживаємо yes, I did, наприклад, no, I didn't. І так, питання. Did you watch this film? Чи дивився ти цей фільм? Yes, I did. No, I didn't. Did he watch this film? Чи дивився він цей фільм? Yes, he did. No, he didn't. Did we watch this film? Чи дивилися ми цей фільм? Yes, we did. No, we didn't. Так, ми дивилися, ні, ми не дивилися. Ну і вправа п'ята. Ask and answer in pairs. Усно поставте свої питання і дайте на них відповідь. Where were you five minutes ago? Якщо у нас йдуть в реченні питання про місце перебування або про стан, то ми вживаємо наші дієслова, недопоміжні дієслова, дієслова зв'язки was and were, які у минулому часі є, походять від слова be. Так, слово be – бути у минулому часі це was and were. Якщо в реченні ми бачимо was і were, то з допомогою них ми і робимо заперечення. Наприклад, I was at school, I wasn't at school. You were at home, you weren't at home. Щоб поставити питання таким чином, ми, ще, ми їх теж вживаємо у питанні. Тобто нам тут did вже не потрібен. Where were you five minutes ago? Де ви були п'ять хвилин тому? Наприклад, I was In the classroom. Наприклад, я був у класній кімнаті. Далі, where were you yesterday at three p m? Де ви були вчора о третій? I was at home at three p m yesterday. Where were you yesterday at nine p m? I was out. Я був десь на вулиці. Where were you last weekend? Де ви були на минулих вихідних? I was at the playground. Ну, наприклад, там на гральному майданчику, так грався. Playground. Отак, where were you last July? Де ви були у минулому липні? So I was at my grandparents. Я був у своїх дідуся і бабусі. Who were you with? З ким ви були? I was with, I was there with my brother. Я був там, або я була там зі своїм братиком. Окей, great. Отже, ще раз, у нас є два типи речень у минулому часі. Той тип речення там, де у нас є дієслово to be, так? Отже, past simple, past simple. У нас є два типи речень. Там, де є дієслово to be, <clears throat> яке змінюється на was, were, так? І другий тип речення там, де у нас є дієслово, яке виконує дію. І це дієслово у нас вживається у другій формі. Угу. Приклад речення там, де є дієслово to be. Наприклад, I was at home yesterday. Я був вчора вдома. Yesterday. Тип речення там, де у нас дієслово виконує дію. I played computer, computer games. Я грав у комп'ютерні ігри. Я був вдома вчора, я грав у комп'ютерні ігри. Щоб поставити запитання до цього типу речень I was at home yesterday, нам достатньо uh, was або uh, ну, was винести на перше місце, так? Was I? Was I at home yesterday? Чи був я вдома вчора? Так, щоб поставити питання до цього речення, нам потрібен did, тому що у нас тут was і were немає, отже, нам треба за допомогою чогось поставити це питання. В таких реченнях у нас є did. В тих реченнях там, де ми виконуємо дію, а не там, де ми даємо характеристику нашому місцю перебування або нашій, нашому стану. So, did I play? І did забирає закінчення ed в слові played, да? Did I play computer games? Ну і щоб поставити <clears throat> заперечення, нам достатньо до was додати not. I was not, або скорочено I wasn't at home yesterday. Так, а тут, щоб поставити заперечення, нам той же самий did потрібен. I didn't play computer games. Computer games.
За більш детальну інформацію, будь ласка, join our community, долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті, ми там розбираємо ще додатково ці всі питання за граматикою, за граматичним посібником, який йде до цього підручника. Ну, а ми йдемо далі. І так, speak about the daily program you had last summer holidays. Поговори про щоденну <laughs> програмку свою, яку ти мав на минулих літніх канікулах. Use the words below. Ну, наприклад, треба все це вживати у минулому часі. Отже, дієслова get, have, swim, go, ride. Отже, всі ці дієслова нам треба буде вжити у минулому часі. Угу. Так, make, play and go. І ще раз. Отже, get up у минулому часі got up. Отже, I got up early або I got up late. I have у минулому часі had, I had breakfast. Swam, наприклад, in the river or in the sea, плавав. Go у минулому часі went. I went to a cafe. I rode a bike, я катався на велосипедах. Spent evening out, outdoors. Слово spend у минулому часі має написання spent. Made new friends. Я заводив багато нових друзів. Слово play правильне, тому played. Played different games and went to bed late. І лягав спати пізно також. Отже, ось що ми з вами утворили вже. Вам треба достатньо лише що додати слово I на початку кожного висловлювання, так? І якісь іще речення похідні, які будуть е, супроводжувати цей вираз. Ну, наприклад, I got up, I got up late, наприклад, або I got up at about ten o'clock, або eleven o'clock in the morning, yes? Great. So, try to speak about your last summer holidays using these words and phrases. So, um, interview your partner about their last birthdays. Вам треба поставити питання своєму напарнику про останній день народження його. Ask if they had a birthday party. Одразу давайте з вами ставити ці питання. Did you have a birthday party? A birthday party. Did you have a birthday party? What, uh, what did you do? Uh, did you have a birthday party? Далі. Did you have a birthday, birthday cake? Так, наступне питання. Uh, what did you do? What did you do? Що ти робив на вечірці, да? What did you do? Так, тут же можна поставити Where did you go?
Where did you go? Where did you go? Наступне питання. What games they played? What games? What games did you play? В які ігри ти грав? Uh, what presents the family members gave them? What presents? What presents did um, your uh, family members uh, give you? Які подарунки твої члени твоєї родини тобі подарували, так, тобі зробили? Uh, if they liked their birthday and why? І загальне питання. Did you like? Did you like your birthday? Did you like your birthday? Why? Чому? Окей, отже, ми з цього, з цього завдання вже утворили з вами декілька питань. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Eight questions. So try to answer these eight questions. Спробуйте дати питання, дати відповіді на ці питання у парах. Так? Нехай це буде діалогічне мовлення. Спочатку один ставить питання іншому, і потім vice versa, так, навпаки. That's all for today. На цьому це все. Don't forget about your tests. Goodbye, good luck! Побачимося на уроці listening, аудіювання.